Ми з Херсона, ну, з Тягінки переїхали ми, тому що дуже тяжело там було, якби в Тягінки знаходитися. То це потрібно було. Психологічно, морально діти ожили за цей місяць.
Все подобається. Ну, зараз більш розкритіший, чим тоді було. Так, ну, як, більше посміхаюся, наверное.
Ми приїхали сюди в тишу. Коли я стояла на подвір'ї е, біля готелю і десь хтось хлопнув дверима, то я сама е, жахнулася. Те саме стосується ж і наших дітей усіх. За цей час е, перебування, ну, ми вже по-другому реагуємо. Ми почали вже нормально спати. Ми почали, діти почали спілкуватися, вони дуже змінилися. Познайомилися з іншими дітьми, тому що, ну, у нас там з двох громад діти є. От, і е, ті, хто не були знайомі, ну, з різних е, місцевостей, познайомилися. Наприклад, була дівчинка, яка ходила отаку зіщулившись, низько опустивши голову, і вона навіть не могла згадати свою дату народження, коли ми її запитували. Вона, е, коли там з нею говорили, її навіть голосу чутно не було. Зараз вона веде себе як нормальна дитина. Як вона зараз грається отам з усіма, бере участь у конкурсах.
Найяскравішим і найсумнішим для мене було те, що деякі діти не знали, про що вони мріють. Обставини, так, військовий стан, військовий час і ті обстріли, під якими діти, ну, перебували і зараз перебувають, на жаль, так. Вони наклали такий відбиток, що діти не знають, що буде завтра. І вони не знають, про що їм мріяти, чи їм можна мріяти взагалі. Ну, це діти підліткового віку, це насправді дуже страшно. Ми використовували різні активні ігри, так? Такі вправи для зняття напруги, для зняття тривожності, вправи, які дають можливість винайти ресурс всередині себе і, ну, стійкість таку виробляти до тих подій, в яких довелося і доводиться далі жити дітям, що перебували в таборі.